Всім привіт! Цього року влітку я робив огляди передніх та задніх амортизаторів, які ми торгуємо. От, але один виробник до того огляду не потрапив. От, а саме, виробник називається ес ес ді. От, як вони пишуть, Сібспецдеталь. От. Ну, чому? Ми, в принципі, амортизатори вже і тоді були, але вони тоді були в упаковці старого зразка, яка робилась по-модному, на то, як це раніше, в military style. От. Зараз уже нова упаковка і є, та й амортизатори трошки змінилися. От. Значить, тому сьогодні я показую до вашої уваги амортизатори передні виробництва ес ес ді. Ось таким чином воно запаковане. Тут кожен, ну, до, до упаковки відношення досить непогане. Значить, що по їм можна сказати? Ну, перше, це амортизатори масляні. До речі, наші постачальники пропонують також і газ-масло амортизатори, але поки що ми їх не взяли, тому, тому показувати їх не буду. Значить, по цим, ну я їх, звичайно, вже трошки роздивився. Що тут можна сказати? От, ну, корпус зроблений достатньо міцно, проварка тут хороша і так далі. Тут, якщо видно це, ну я думаю, що в кадрі це нормально видно, це не штамповка, кронштейн кріплення рульової тяги тут литий. Далі, в прайсах в усіх пишуть, що вони розборні, але, як ви розумієте, чашку цю зняти у мене не вийде. І тому глянути, чи він розборний справді, чи ні, можливості нема. Хоча зараз спробую акуратненько. Якщо з першого разу вийде, значить, да, ні, значить, ні, не виходить так запросто. Не вийде у мене а не підтвердити, що він розборний, а не, а не спростувати. Так, що ми бачимо? Це у мене лівий сторона водія, а то лежить правий. От. По жорсткості. Ну, я вже... Це вони лежали перший раз. Значить, амортизатори досить жорсткі. Так легко, що хрен витягнеш. Ну, як і має бути. Вверх туго, вниз легше. То один був.
Ну і так само і, і другий. З чим можна порівняти? Колись давно були червоні Агат Спорт. От. Вони також були такі жорсткі. І от ці теж. Ну так, зусилля доводиться докладати, щоб витягти. Навірно, вони ще й жорсткіші, ніж Агат Спорт. Щось мені так підказує. Це, звісно, не, не стендова перевірка, а вручну, але, але все ж таки. Тобто, якщо буде цікаво поставити амортизатори жорсткіше на передок, звертайтесь, вони у нас є, на сайті показані. От, е, о, посилання на сайт на ці амортизатори в кінці відео буде, а також в описі до, до відео. Е, так, що тут ще не сказав? В принципі, тут, мабуть, це все. На кожному тут ось вибита маркировка, де лівий, де правий. Виробник. Чашка, ну чашка тут стандартна, нічого тут нового і такого немає. На жаль, немає можливості зняти колпачок захисний і перевірити. Ну, я ж кажу, в прайсах кругом пишеться, що амортизатор розборний. Е, насправді це невідомо і перевірити жодної можливості немає. Можу тільки сказати одне, що я ось намагаюся заглянути туди під колпачок, різьби тут не бачу. Тобто щось мені підказує, що ніякий він не розборний. Так, виробництво амортизатора. Ну, тут нічого не написано на упаковці, де його роблять. Але так мені постачальник шепнув, що, звичайно, це все робиться в Південно-Східній Азії, тобто в Китаї. От. Просто раніше вони більше робили запчастини для Росії, і тому <laughs> упаковка була як камуфляжна. От. І ще й танчики намальовані. От. Зараз вони отямилися трошки і зрозуміли, що це росіяни тільки воювати люблять. А якщо є бажання продавати товари в Україні, то треба робити як для людей, а не для отих скажених собак, які тільки до війни, яких тільки до війни тягне. Так, ну, я думаю, що це все, що я хотів показати про цих амортизаторах. Дякую за увагу. Як там кажуть, далі буде.